Молитва дружини. Ласкавий творче першої жінки, Єви, яку ти сам дав Адамові товаришкою життя та помічницею його мандрівці до вічності. Допоможи мені бути гідною подругою цьому чоловікові, з яким ти сам з'єднав мене в тайні подружжя. Хочу бути доброю дружиною та завжди чинити приємність своєму чоловікові в тих речах, які подобаються тобі. Дай мені мудрість розуміти його потреби, вади і недосконалості, спокійно нести тягар подружнього життя. Бережи мене від духу світу, який затроює подружнє життя. Дай мені ласку бути доброю дружиною, матір'ю та господинею, щоб через мене чоловікові було легше прославляти тебе, Маріє. Ти була взірцем для подруг. Дай мені ласку наслідувати тебе в моєму подружжі та щиро і вірно любити свого чоловіка аж до смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас.